Привіт, мої маленькі друзі! Тема уроку сьогоднішнього – число і цифра 5, поняття п`ятий, кількісна і порядкова лічба, написання цифри 5. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Будь ласка, давайте з вами зараз порахуємо цуценят. Скільки великих цуценят? Правильно, великих цуценят двоє. А маленьких? Маленьких п'ятеро. Скільки всього цуценят? Всього семеро цуценят. Поглянь, скільки котиків? Котики 3. А зараз котиків 5. Скажи, скільки великих котиків? Двоє. А маленьких? Четверо. Наступне. Поглянь, будь ласка, скільки ти бачиш дорослих свинок? Правильно, 4 дорослі свинки, а маленьких? Одна. Скільки всього свинок? Всього 5 свинок. Правильно, сьогодні ми з вами вивчаємо число 5. Цікаво, що видатний давньогрецький філософ-математик Піфагор вважав число 5 найщасливішим серед чисел. 5 пов'язується перша система числення. Вона містила 5 цифр. Це було дуже зручно, адже на початку люди лічили по пальцях, яких на руці було якраз 5. Та широко розкине ноги та руки, то стане схожою на п'ятикінцеву зірку. 5 органів чуття. Очі, зір, вуха – це слух, язик – це смак, ніс – це нюх, шкіра – це дотик, що являє собою число 5, ви дізнаєтеся на цьому уроці. Правильно, 5 гривень, 5 копійок, п'ята година, п'ятикутник, 5 пальців. Сні позначають цифрою 5. Уважно розгляньте друковану рукописну цифру 5 та подумайте, на що вона схожа. Потім вийшла погулять на папері цифра 5. Молодці! Руку вправо простягла, ніжку бубликом зігнула.
Глянемо, як пишеться цифра 5. І раз, і два, і три. Ось таким чином. Давай спробуємо в повітрі написати. І раз, і два, і три. Вона складається з двох паличок і правого півовала. Похила паличка вліво, правий півовал та горизонтальна паличка вправо. Прописуємо цифру 5 зараз ще раз в повітрі. І раз, і два, і три. Молодці. Піраміди. Було 4, додали 1, стало 5. Тобто 4 і 1 – це 5. Є по 5. Поглянь. Блокнот 1, флешки 2, олівців 5, глянь. Маркери 3, кнопок 4, а скрепок також 5. Фігура розміщена в рядку п'ятою, коли рахувати зліва направо. Правильно, це трикутничок. А якщо справа наліво? Молодці, це буде коло жовтого кольору. Запиши сусідів числа 3. Число 3, попереду йде число 2, а наступне число 4. А які ж сусіди числа 4? Правильно, сусідами числа 4 є 3 та 5. Подумаємо, як побудовано стовпці. Стовпці побудовано таким чином, що біля цифри зображено стільки квадратиків, яке число позначається цифра. Скажи, яке число найбільше? Звичайно, найбільше число 5, а найменше? Найменша одиничка. Поглянь, що це за фігура? Це п'ятикутник. Чому в неї така назва? Здогадайся, будь ласка, і розкажи нашому олівчику. Правильно, тому що в неї є 5 сторін та 5 кутів. Молодець! Переміщуючи їх зліва направо, дослідіть склад числа 5. Розглядаємо. Ось у нас є спочатку кружечки. Що ми можемо зробити? Ми кажемо, що 5 – це 4 та 1. 5 – це 2 та 3.
5 – це 3 та 2. 5 – це 4 та 1. Молодці. Дай відповіді на запитання. Та про що дізналася? Цікавило?